Всім привіт! Мене звати Віктор Литовченко, і це програма «TechnoPark», яка продовжує свої активні мандри Європою. Одна наша знімальна група поїхала в Польщу, а ми знаходимося отут. Коте-д'Ажу, лазуровий берег Франції. Ха-ха, місто Ніцца. Але привід тут побувати у нас був більш ніж робочий. Компанія Intel, як відомо, любить організовувати щорічні масові зустрічі розробників та преси, на яких знайомить усіх із власними свіжими досягненнями та ділиться цікавими думками щодо стратегічних напрямків розвитку технічної думки. Так само щорічний подібний форум проводиться в Європі на базі одного з численних інтелівських дослідницьких центрів. Минулого року народ збирався у Барселоні, а нинішнього жовтня тусовка перемістилась на французьку рив'єру. Саме тут, у цьому архіпрестижному регіоні, неподалік від Ніцци та Кан, розкинулось таке штучно створене містечко Sophia Antipolis. Це один із найбільших у старому світі технологічних парків. І тут більшість крупних компаній тримають свої дослідницькі центри. В Інтела їх тут аж цілих два. Перший з'явився, так би мовити, на руїнах чужих промахів. Інтелівці придбали колишню контору Сіменса, а стартову групу спеців зібрали з колишніх інженерів Texas Instruments. Зараз же в Sophia Antipolis на всю працюють дві великі лабораторії. Одна займається мобільними комунікаціями, інша, скажімо так, ультрамобільними технологіями. Сьогодні діяльність другої лабораторії сконцентрована здебільшого на андроїдних пристроях, які, зрозуміло, начинені інтелівськими процесорами. Тут ці смартфони та планшети ганяються на усі боки в отаких, як ви бачите, умовах. Тестять, шукають баги та шляхи покращення, намацують нові можливості та пробують покращити існуюче. Усе знімати нам, як ви розумієте, не дозволили. Проте із такого відео якесь серйозне уявлення про роботу тестових лабораторій ви усе таки матимете. Отут вони працюють, а вже отут, поряд у Ніцці, цьогоріч нам показали особливо цікаві речі, які нас, власне, зацікавили у форматі «Куди рухається світ?». Верніше, на які такі сегменти націлені погляди розробників і де відбувся такий хоч невеличкий, але прогрес. А скажіть мені, будь ласка, наскільки впевнено ви водите автомобіль? Ні, можете поки що не відповідати. Не факт, що найближчим часом вам це вміння взагалі може знадобитись. В Інтелі давно не приховують, що чимало їхніх зусиль кинуті на те, аби максимально автоматизувати дорожній рух. Автомобілі повинні зрештою навчитися їздити без участі людини і не бути залежними від якихось наших з вами неправильних рішень на дорозі. Певний прогрес уже, власне, досягнуто, але всплила інша серйозна біда. В автоматизовані системи можуть влізти зловмисники, і буде бац! Тому паралельно автоматизовуючи процес руху, в Інтелі вибудовують таку систему захисту, яка користуватиметься одразу кількома каналами передачі даних, буде максимально захищеною і зможе сама себе підстраховувати. І машини таки їздитимуть самі, знаходячи найоптимальніший шлях. Ви тільки будете вводити кінцеву точку призначення на карті. Що ж стосується карти, от вам іще один майбутній тренд.
Соціальні мережі мають бути не тільки місцем тупого місцепроведення і базікувального зависання. Соціальні мережі мають виконувати, вибачте за каламбур, соціально значиму та навіть суспільно відповідальну функцію. От вам інтерактивний проект, уже реалізований інтелівськими розробниками в Дубліні – MyWatch. Столицю Ірландії завішали всеможливими датчиками. Подібні ж датчики монтуються у смартфони та планшети жителів міста. І вони вимірюють та оцінюють усе, що тільки можна. А потім ці дані зводяться воєдино для детальнішого аналізу. І усі ці показники можна бачити на спеціальному сайті. Туди ж, на цей сайт, кожен відвідувач може відправити інформацію про якусь виниклу проблему. Труба забилась? Відсилається повідомлення в мережу. І вже міська влада під онлайн суспільним наглядом обіцяє все швиденько ліквідувати. Тут же розміщується маса позитивної юзерської інформації про ту чи іншу місцинку Дубліна. І таким чином за пару років в Інтелі збираються зібрати всю можливу корисну інформацію про місто. А це дає змогу збудувати реально місто розумне. А тепер про розум. Стандартна така ситуація для будь-якого класу, будь-якої школи. От в класі 30 учнів, з них 10 відмінників, 10 незрозумій кого і 10 реальних бовдурів. Як їх всіх одночасно чомусь навчити? Intel пропонує цей процес розумно автоматизувати. Виявляється, ну, як виявляється, один із інтелівських дослідницьких центрів вирішив дещо виправити цю проблему звичайними планшетами, які роздаються кожному учню в класі. Спеціальна програма чітко ідентифікує дитину, піднімаючи усю потрібну інформацію про неї з єдиної бази даних. А потім ідуть завдання від учителя на задану тему. І в залежності від того, як успішно дитина з цим завданням справляється, їй ставиться завдання наступне. Усе це для того, аби учень міг у своєму темпі освоїти задану тему. Хто справляється краще, йому дається більш поглиблений матеріал. Хто десь у чомусь підвисає, йому дається уточнююча інформація, аби він хоч так зрозумів задану тему. Тим самим програма наче підстроюється під кожну дитину і працює з нею індивідуально. Завдання учителя тільки коригувати сам процес і говорити фразу щось на зразок: «Дітки, так, вмикаємо планшети, дивимось на екран». Ага, екран. Ось вам інше рішення, яке самі розробники ні багато ні мало вважають революційним. Це коли ви отримуєте змогу, по суті, вирватися за межі екрану свого дівайсу. Весь прикол у тому, що збираються докупи усі дівайси, які мають хоч якийсь дисплей, неважливо яких розмірів та габаритів, неважливо, ноутбук це на Windows чи планшет зі смартфоном на Android. Складається усе це докупи і спеціальною програмкою, виключно на софтверному рівні, картинка розкидається на весь цей, по суті, уже єдиний великий екран. І не кажіть, що це незручно, зібрались ви куди-небудь з друзями, зібрали докупи усі кишенькові дівайси і дивіться таким чином кіно на великому, як не крути, екрані, зліпленому отак з миру по нитці.
Тут же у Ніцці нам показали ще кілька теоретично цікавих напрямків розробок, у першу чергу у сфері передачі відео та звуку. Ось рішення на основі Miracast, фірмового інтелівського сервісу безпровідної передачі якісного зображення. На підході організація масових відеоконференцій та трансляцій у реальному часі. Будь-чого, з будь-якої точки планети, через інтернет, без залучення якоїсь специфічної техніки та складних програмних рішень. Така собі альтернатива скайпу, а працювати усе це має, зрозуміло ж, на майбутніх інтелівських платформах. Інший же дослідницький центр з німецького Аахена вирішив серйозно покращити звук, який ми з вами чуємо у мобільних телефонах. Так що, кажете, поганий звук у вашої мобілки, і цілком може бути, що вже найближчим часом ви взагалі перестанете розрізняти, говорите ви вживу чи по мобільному телефону.
Так от для того, аби звук у мобілці був не просто хороший, а максимально реальний, з самими мобілками, мовляв, робити нічого не треба. Вони вже давно усе вміють вам озвучувати, проте так і не навчились правильно звук приймати. І для цього інтелівські аахенці пропонують використовувати додаткові направлені мікрофони, вмонтовані у звичайні навушники. Вони якраз і даватимуть ефект так званого правильного звучання, типу Dolby Surround, коли кожен звук іде зі свого правильного боку, не говорячи уже про його реальність. Я там у навушниках чув усе доволі реалістично, тож вам про це можу тільки переповісти. А вам доведеться повірити нам на слово, нам та інтелівським розробникам-дослідникам, які, як бачите, впевнено готують наше з вами високотехнологічне майбутнє.